Але зараз, в принципі, часи змінилися, і вся штука – інтернет, соціальні мережі, мобільні пристрої, головне наша поведінка. І поведінка, споживча поведінка людей, в принципі, змінюють цей світ. І зараз дуже часто відбувається така історія, коли людина записала пісню, а записати вона може, до речі, вона може записати вже не так, як це було раніше.
Угу.
Треба було наймати студію, дорогі аранжувальники, бітмейкери, там якісь продюсери, там, так.
Купити мікрофон, покривало і все зараз.
Так, зараз можна це зробити все набагато, набагато простіше. І у тебе може вийти, зробити пісню, яка сподобається людям. І в певний момент охрана отмена, і отут відбувається все ж таки момент, коли треба знов-таки говорити про гроші. Для того, щоб цей успіх закріпити, ти маєш вже зробити іншу наступну пісню, зняти кліп, просувати його, стилісти, візажисти і так далі, тому що цей успіх, який може вийти так випадково, нібито, раніше він був неможливий.
Угу.
Все ж таки, коли були часи, коли ти не знав, що робити з піснею, тільки якщо ти не поніс на М1 або на Мелораму, або на якусь там радіостанцію, на OTV там, і так далі.
Угу.
Зараз можна все це обійти, всю цю історію. Але якщо приходить успіх цієї пісні, ти все одно маєш розвивати його. А розвивати його без грошей дуже